Вітаю, з вами Борсук. Це найдоступніший мультичастотний металодетектор. Працює в діапазоні від чотирьох до сорока кілогерц. Його вартість лише п'ятнадцять тисяч гривень. Зверніть увагу, в яких ми умовах будемо проводити пошук. Тобто в нас є перешкоди, але все рівно ми можемо працювати. І не тільки по нерівностях і по траві, а за допомогою нової прошивки, де на програмі Парк працює більше на цілині, а на ораному ґрунті, де нерівності в важких чорноземах, краще працює саме в програмі Поле. Ми отримали ще нового рівня, більш універсальніший прилад. Ми вже демонстрували, як в М три він справляється на глині і в різних сильно вологих ґрунтах, болотах. На М один чи на п'ятнадцять кілогерц ось такому більше пісок з чорноземом проблем не виникає, а вже де йде чистий чорнозем високої мінералізації, виникають все-таки проблеми. І ось потестуємо. У нас є каміння, яке може заважати реакція. Рівень дискріма в даного прилада дуже на високому рівні. Заліза будете копати менше, ніж з певними професійними приладами. Ауреус на глибині двадцяти п'яти сантиметрів. В кінці відео ми будемо його викопувати. І скіфський накінечник орієнтовно п'ятнадцять сантиметрів, можливо, навіть і більше. Ну, точно не менше. Будемо знімати, будемо все бачити. Давайте проведемо пошук на п'ятнадцять кілогерц. Спробуємо до трави, каміння. Як бачимо, реакції немає. Його можна ще відлаштовувати від перешкод, він буде підбирати комбінації певні, але все ж таки, давайте на ауреус спробуємо з різних сторін. Глибина при, так, при такому ґрунті, ще й сухому, як на мене, достатньо глибоко. З прохода бере, подьоргується в одну сторону. Якщо вімкнемо програму поле, менш зрозумілий, так скажемо, сигнал, він більш короткий, але він йде в дві сторони. Тобто для важкого ґрунту використання саме краще такого режиму. Але ми бачимо, ми перейшли на М один, тому, перепрошую, змінимо знову на п'ятнадцять, чуйку приберемо, хоча можна і працювати, як бачите, на максимальній чуйці, але ми на універсальній чутливості проведемо тест. Спробуємо. В одну сторону більше, короткий сигнал в дві сторони, сорок три, це десь його V D I, тобто прилад став більш чіпкий. Це все завдяки новим прошивкам, які готуються, і при тому стабільність у нас збережена, ви зрозуміли. І це все на п'ятнадцять кілогерц. Давайте перевіримо ще скіфський накінечник на п'ятнадцять кілогерц. Цей прилад має таку технологію, що навіть на низьких частотах він доволі чутливий до дрібних цілей. Давайте спробуємо.
Підцепляє знову на програму Парк. Ну, я не можу сказати, що гірше, а можливо і трішки гірше. Все-таки відбувається, зрозуміло. Тобто, якщо ми візьмемо програму поле і увімкнемо М два, яка має бути чутливою до дрібної цілі, ми теж отримаємо на легких ґрунтах кращі набагато результати, на важких, як бачимо, гірші. Ауреус бере, ну, мені здається, трішки гірше. Давайте спробуємо ще частоту М три, яка непридатна для пошуку дрібних цілей. Але, як не дивно, в чорноземі <laughs> ауреус з отримуванням V D I на ура. Скіфський накінечник, ну, вже погано для такої глибини. Давайте будемо пробувати знімати і е, перепровіряти, чи буде працювати на найгіршій частоті, де дуже, дуже низькі частоти працюють, з вимкненим дискрімом, оскільки може бути вплив реакції на ґрунт, або він бачить його, але чорним на цій низькій частоті. Це ще одне підтвердження, що доволі глибоко. Ауреуса кольором. Я ж кажу, дивовижний прилад з дивовижною технологією, який чудово бачить цілі навіть дрібні, навіть в таких ґрунтах, а краще було би це в піщаному чи чорноземі з піском. На цій глибині ми цілі даної не виявимо. Ось, бачите, де ми я обкопав і викопав, тобто це яка була глибина. Спробуємо перевірити. Нічого немає. Знову викидаємо. Давайте будемо потрішки. Ось цей шар ще я знімаю, а потім вже буде шар, хто по фіскарсу орієнтується, більш глибокий. Надіюсь, ми викинемо вже цю ціль в належне місце. Я поки що її не бачу, але з цим ми розберемося. Далі по ауреусу. Тут теж у нас є глиба. Частково я її задів чи не задів, ауреус лежав нижче. Пробуємо, викопуємо. <clears throat> Задача даного відео донести, що є й доступні прилади із дуже високим діапазоном частот і низьким, мультичастотні, які дійсно працюють доволі класно, особливо якщо їх ще вдосконалюють прошивками і тому подібне. Зрозуміло. Давайте спробуємо знайти, от розгорнути всі ці цілі і знайти накінечника. На М три спробую.
Можливо, я викинув, тут була ще якась ціль, я не впевнений. Перекинемо це сюди, це сюди, це сюди. Так. Дуже потужний сигнал і по ві ді ай. Тільки ось без пінпойнтера знайти важко. До речі, при купівлі даного прилада за тих же п'ятнадцять тисяч гривень, за потреби придбання пінпойнтера, ви можете отримати на пінпойнтер знижку п'ятдесят... А, ось він, перепрошую. Ось він, п'ятдесят відсотків. Бачимо скіфський накінечник, далі йдемо до ауреуса. Залишимо все це на лопаті. Приємно б, звичайно, було би, як бачимо, самий нижній шар, накопати накінечників, цілу лопату таку, чи бодай одного ауреуса, ніж демонструвати даний тест, але мушу донести до вас корисну інформацію. Даний прилад також повністю підводний, комфортний, карбонові штанги, відразу велика котушка, протиударний, еластичний пластик, потужний акумулятор, також можна використовувати резервне живлення, але не рекомендую його купувати, тому що даного прилада вистачає на дуже довго. І кожному здоров'я, фарту і ось таке під катушку, ну ось таких речей хоча б штук з п'ятнадцять. З вами був Борсук, фарту і здоров'я.